В DOGS є дуже важливе завдання, без якого ви не отримаєте, скоріш за все, взагалі airdrop. Треба прив'язати свій гаманець і зробити транзакцію TON. Зараз я вам покажу, як це виконується. Але перед цим нагадаю, що в мене є телеграм-канал «Актуально про крипту». Тут всі оновлення, всі анонси, всі інструкції, як потім виводити, коли вже все буде доступно. Має бути чотирнадцятого серпня, тобто вже післязавтра. Все буде в телеграмі. І так, для того, щоб прив'язати гаманець, вам потрібно буде, по-перше, створити свій гаманець. Раджу зробити TonHub. Це зручний, простий дуже додаток. Після того, як ви його створюєте, натискаєте Connect Wallet. Тут вибираємо TonHub. Ось я вибираю TonHub. Connect. Так, треба ввести свій пін-код. Все, ми прив'язали гаманець. Бачите, зверху показує перші останні літери адреси. Тепер нам потрібно, щоб на балансі обов'язково було грошей достатньо, щоб зробити транзакцію. У вас має бути хоча б одна десята тона на цьому гаманці. Це зовсім небагато, навіть не долар, але без цього ви не зможете виконати завдання. Тепер вертаємося знов в DOGS, натискаємо Старт, вибираємо наш гаманець, у мене це клонований TonHub. Ось бачите, Transaction Requested. Запитує про транзакцію. І ось ми маємо зробити таку оплату. Підтвердити. Оплата створена. Вертаємося, бачимо, що Transaction sent, тобто все виконано. Хрестик. І натискаємо чек, отримуємо три тисячі монет і знаємо, що ми вже готові до лістингу. Це не мій основний аккаунт, це додатковий, який я вам показую, але все точно так же виконується. Також нагадую, що ви можете замовити собі рефералів. Мій знайомий, ось Referrals Manager, з радістю вам з цим допоможе. Ви можете до нього звернутися, замовити рефералів і отримати легко двадцять тисяч монет, що майже сто доларів вже по курсу. Досить непогано. І чекаємо лістингу, обов'язково прив'яжіть гаманець, щоб бути готовим. Всі анонси будуть в телеграмі.